Рідна Україна – це край, де почалося наше життя. Тут жили прадіди, тут корінь українського народу. Ми, українці, маємо знати свою історію, розвивати культуру, традиції, шанувати мамину пісню, пам'ятати батьківську хату, бабусину скриню і з трепетом брати в руки речі, які в ній є, і берегти їх як найціннішу реліквію. Такою реліквією є хустка, яка оспівана літописцями, кобзарями, поетами, письменниками.
Хустка – візитівка кожної жінки. Це вірна супутниця в холод, спеку, в будень чи свято, у полі чи у храмі. Велика, мала, проста ситцева чи вишита, шовкова, шерстяна, парчева, однотонна чи різнокольорова, квітчаста, із орнаментами і різними візерунками, різних форматів та назв – турецька, білокрайка, китайка, шотландка, канадська. Хочеться, щоб хустка була сьогодні не просто модною деталлю, а й предметом благовоління перед одним із національних символів – оберегом. Хай на ваших хустках живуть і буяють квіти, цвіте радість і надія, щаслива материнська сльоза та усміх нареченої.
Дай же, дівчино, хустину на прощання. Так говорив козак коханій дівчині, від'їжджаючи в похід. І помандрувала світом разом із козацькою піснею і славою українська хустка. І носив її козак завше коло серця. І була вона йому оберегом від кулі, тяжкого полону чи зради. Повертаючись із походу, війська, війни, воїн-захисник дарував матері та коханій нову хустку.
Особливу роль хустка відігравала у весільному обряді. Два рушники старостам, третій молодому, і ще йому подарую хусточку шовкову. Подивлюсь на молодого, йому посміхнуся, та й з Василем молоденьким навік заручуся. Після шлюбу заводили батьки молодят у хату, перев'язавши руки хусткою, щоб були багатими. Молоду на весіллі покривали хустиною мати та свекруха.
І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво.
Хтось носить хустину у будні, хтось в свято, хтось скромну, просту, ну а хтось і багату. Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна.
І магією вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо.
І знайте, дівчата, в хустині жіночність. Чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни, таких більш немає, як в нас в Україні, чарівних і гарних.